Попри воєнний стан, місто розширює можливості для надання дошкільної освіти. Тиждень тому відновив роботу двісті сорок перший дитсадок у Металургійному районі. Тут працюють групи раннього віку та загального розвитку, а також дві спецгрупи для дітей з логопедичними особливостями та із затримкою психологічного розвитку.
Освітній процес організований е, в змішаному форматі. Е, Діти раннього віку, е, м, вихователі здійснюють соціальний патронаж, діти спеціального віку також працюють дистанційно та за індивідуальною формою роботи. Е, Наразі ми відкрили дві групи, е, маємо тридцять дві заяви, е, сьогодні у нас двадцять сім дітей. Е, Режим роботи е, з восьмої до сімнадцятої, е, е, є одна група з сьомої до сімнадцятої тридцяти чергова.
Головна умова відновлення роботи дитячих освітніх закладів – дотримання всіх норм безпеки, наголошує голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Ми продовжуємо відкривати дитячі садки з урахуванням всіх заходів безпеки, з укриттями, які сертифіковані Д С Н С. Зараз їх у нас в місті вже працює вісімдесят сім, он з понеділка відкрилось ще додатково вісім. Ми розуміємо, наскільки важливо батькам, які працюють, щоб їх дитина була доглянута. Враховуючи те, що це комунальні дитячі садки, ну, фактично батьки платять копійки, ну, лише там частину за їжу, а інше все сплачує бюджет нашого міста. Всього можна ск-, можу сказати, що укриття зроблені в двохстах п'ятнадцяти закладах освіти, на це витрачено міського бюджету сто двадцять дев'ять мільйонів гривень. І далі ця робота йде.
У двісті сорок першому дитсадку також облаштоване укриття. Сюди у разі повітряної тривоги вихователі супроводжують малюків. Укриття розраховане на одночасне перебування сорока дітей та вихователів.
Укриття зроблено за вимогами, е, за всіма нормативними вимогами. Маються там всі необхідні матеріали, інструменти. Е, е, Стіни декоровані в яскравих кольорах, е, мають дидактичну мету, е, щоб дітки почувалися себе там е, весело, спокійно і розвивалися. Е, Ігрові куточки е, оформлені дидактичними матеріалами, е, мають е, настільно друковані ігри та е, набори для малювання.
До кінця року в місті планують відновити роботу до сотні дитячих садків.
Можу сказати батькам, що місця є, можливо, не обов'язково в цьому садочку, що у вас відразу під будинком, але вам можу запропонувати, якщо ви звернетесь до районного відділу освіти, той садочок, де є місця. І там будь-які обмеження, які були на початку, коли садочків було мало, да, там були діти, ті, хто служить в З С У, діти, у кого оба батька, батько та мати працюють. Зараз обмеження всі зняті, тобто діток приймають всіх.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.